Бро, а це правда ж ти писав тексти для пісень Верки Сердючки і Тіни Кароль? Ну, було діло, а що? А скільки коштує пісню хітову замовити? Ну, залежить, про що трек і який стиль. Ну, щось таке трушне, типу я такий правильний, а всі люди навколо брешуть, обманюють. Ну, це буде коштувати десь 20 гривень 30 копійок. Кайф, бро, бабки є.
Я уже не вірю в ваші міражі. Знаю, що з такими я би не дружив. Голову дурманять, ніби той гашиш. Та я вам не вірю, бо уже пожив. Я уже не вірю в ваші міражі. Знаю, що з такими я би не дружив. Голову дурманять, ніби той гашиш. Та я вам не вірю, бо уже пожив.
Ну що, як тобі? Бро, це тупо beautiful, але в мене тільки 19 гривень є. Ну ладно.